Усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо описувати популяції. Отож, перше питання. Що таке популяція? Це група організмів, особин одного і того ж виду, які живуть на одній і тій ж території і можуть схрещуватися між собою. Як же ми можемо описати цю популяцію? У першу чергу ми можемо сказати за щільність. Щільність у загальному – це про те, скільки ви маєте чогось на певній площі або у певному об'ємі. Наприклад, ви маєте отаку площу. І якщо на цій визначеній площі не дуже багато особин виду, то це низька щільність. І навпаки, якщо в певній площі є дуже багато особин певного виду, то це висока щільність. До речі, зараз ми мимоволі описали ще один показник – чисельність, тобто фактична кількість особин того чи іншого виду. Ще одна характеристика популяції – просторова структура, тобто яким чином особини популяції розташовані в просторі на певній території. Спочатку груповий розподіл. Особини виду живуть у групах поруч один із одним. Це має сенс для захисту одне одного, для зберігання тепла, для пошуків їжі, для протистояння проти хижаків. Приклади цього є групи риб, особливо мальків. Вони дуже люблять тусити, ну, тобто співіснувати у тісних групах. Це бентежить хижаків. Це на порядок більше очей, що видивляються їжу, водночас, щоб не стати їжею самим. Наступний тип структури – рандомний. Особини виду розташовуються в певному просторі рандомно, хаотично. Іноді буває, що вони поруч, іноді далеко один від одного. Найчастіше таке розташування ми можемо спостерігати в рослин. Насіння дійсно рандомно поширюється навколо. Вітром або ж якась тваринка з'їсть якийсь фрукт і в посліді рандомним чином залишиться сама насінина. Ще один тип структури рівномірний. Між особинами одного виду дійсно однакова відстань. Звичайно, я не закликаю бігати і міряти відстань лінійкою, бо можуть бути деякі відхилення, але загалом, загалом відстань дійсно майже однакова. До речі, при цьому типу розподілу ми можемо вирахувати максимальну кількість особин у певному просторі. Ще один показник, за яким можна описати популяцію, це динаміка популяції. Цей показник можна вирахувати, якщо співвіднести рівень народжуваності та рівень смертності у популяції. Ну, наприклад, якщо рівень народжуваності переважає рівень смертності, популяція зростає. Тобто є позитивна динаміка і популяція збільшується. Наприклад, сто особин народилися впродовж минулого року і дев'яносто особин загинуло упродовж минулого року. Тобто популяція зросла на десять особин.
Однак, коли ми описуємо динаміку популяцій, це не тільки про смертність та народжуваність. Живі організми існують не в ізольованій резервації, вони подорожують, ну, тобто мігрують. І можливі явища імміграції та еміграції. Тобто особини якісь певні або додаються до досліджуваної популяції, це імміграція, або ж особини йдуть геть із досліджуваної популяції, це еміграція. Аналогічним чином, якщо імміграція за певний період часу більша, ніж еміграція, то ми так само будемо мати зростаючу популяцію і спостерігати її збільшення.